СБУ займеться розслідуванням діяльності екс-радника голови Офісу президента України Олексія Арестовича. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов, пише УНІАН із посиланням на Ліганет. Він зауважив, що спецслужба працює, але не варто чекати надто швидкого результату.
Служба безпеки займається. Інша справа, що ви всі хочете, скажімо так, дуже швидкий результат, щоб це було сьогодні на сьогодні.
У нас немає часу чекати.
Відповідаючи на запитання, чи розуміє Данілов, що Арестовича фактично створила і легітимізувала саме команда президента, він відповів.
В роботу Офісу президента я не втручаюся, це не мої повноваження. Я не набираю туди кадри, я не знаю, звідки вони там беруться.
Олексій Арестович на заяву секретаря РНБО відреагував погрозами. Він заявив, що замість того, аби зайнятися шпигунами, співробітників СБУ змушують переслідувати політичну опозицію, до якої Арестович себе нещодавно прирівняв.
Придет время, и сотрудники СБУ займутся теми, кто это делал. Только по-настоящему.
Нагадаємо, нещодавно скандальний експерт Олексій Арестович заявив, що має намір балотуватися в президенти. Він навіть запропонував власну передвиборчу програму. Також Арестович розказав, що поїхав з України та заявив, що йому доведеться побути опозиційним політиком у вигнанні.